Лобзик Sturm, модель сорок один сімдесят Q S. От модель поставляється в такій от картонній коробці. В комплект входить сам лобзик такого от плану. У нас виглядає. Іде пилозбірник. Вставляємо там знизу. Потім така от пилочка буде в комплекті. Це стандартна комплектація його. Ну і лінійка направляюча. Також є інструкція, гарантійний талон буде в комплекті. На дану модель іде два роки гарантія від виробника. Є всі сервісні центри на території України. Е, так, чим цікавий даний лобзик? Даний лобзик, він має трошки нестандартну форму, та як е, всі інші лобзики. Переважно ми перевикли бачити лобзики такого плану, що тут іде двигун і тут така закрита ручка. Тут він виглядає трошки по-іншому. Кажу, насправді є багато відгуків, декому така от моделька дуже подобається, декому не подобається. От, вирішувати вам. Ну, насправді, в принципі, функціонал той же самий, що й в стандартному лобзику. От. Тут ми беремо в руку, беремо другу руку і собі можемо різати. Як на мене, доволі зручно. А чи зручно буде вам, то вже вирішувати вам. Ось. Чи вам брати краще модель такого більш старішого плану, чи таку, то вже потрібно вам вирішувати. Як на мене, досить непогано. От. Тут у нас йде кнопочка така от, вона фіксується, можна зафіксувати, коли працюємо. Перемикач. Йде підошва, дуже рівна. От такий у нас механізм так виглядає, де вставляємо пилочку. Коли ми включаємо, є ось така от підсвітка. На відео виглядає, що вона моргає, насправді вона не моргає, тому що тут такий світловий ефект. Вона світить рівним, чітким кольором. Це діод, він має таку оптичну ілюзію. От. Тут є в нас такий регулятор обертів. Можна відрегулювати від вісімсот до трьох тисяч обертів за хвилину. Дана модель має потужність сімсот ват. Давайте включимо.
Є у нас продажі в магазині, можете заходити під посиланням під відео, там всі дані є. Переходіть, пишіть, дзвоніть, будемо раді вам відповідати.